Прийдешній опалювальний сезон – найгостріша та найболючіша тема для мешканців Донеччини. Після відключення газопостачання в області жителі як приватного сектору, так і багатоповерхівок задались одним питанням – як пережити зиму. На відміну від мешканців інших міст Донецької області, покровчани мали надію на модульні котельні, які розпочали встановлювати в місті у 2016 році, витративши на них понад 50 мільйонів гривень з міського бюджету. Проте, як з'ясувалося, жодна з них за всі ці роки не була введена в експлуатацію.
На сьогоднішній день у відділі освіти немає документального підтвердження проходження процедури введення в експлуатацію цих об'єктів. Натомість на балансі відділу освіти є обладнання, яке рахується на незавершених капітальних інвестиціях. На теперішній час ввести об'єкти в експлуатацію не є можливим у зв'язку з відсутністю повного пакету документів.
А как мы тогда за бюджетные деньги покупали сырье для них? И как мы кочегаров держали?
Було обладнання, яке було предназначене для цих котелень.
Но вспомните, мы еще ругались, сколько они брикетов покупали, как они дрова возили, которые пиляли по городу. Мы же об этом все время говорили. А теперь что, говорит, получается, у нас ничего не было, тогда вопрос, давайте поднимем, Николай Николаевич, тот период, и тогда пускай те люди, которые за это отвечали, несут за это ответственность.
Згодом обладнання цих котельних було передано на баланс комунального підприємства «Покровськ тепломережа». І скільки грошей витратять зараз, аби привести до ладу ці котельні, наразі невідомо. Та й опалювати вони зможуть лише ті навчальні та дошкільні заклади, біля яких розташовані. Проте мова сьогодні піде про дві котельні у районі Динасу. На останній зустрічі з міським головою жителі поцікавились можливістю обігріву будинків за допомогою цих теплопунктів.
Я по поводу котельной, которая находится на Таманова 26.
Да. Да.
Вы сказали, что для нее нужно 50 тысяч, чтобы ее доделать и привести в порядок.
50 миллионов.
Ну, 50 миллионов.
Было, да.
Ну, простите, да.
Да.
Нет у города таких денег, чтобы сделать эту котельную. Столько было потрачено денег на нее. И довести ее до ума, и подключить. И там 9, по-моему, я не знаю, там сколько, там вот 9 котлов там. Неужели нельзя подключить часть домов к этой котельной?
На що почули у відповідь наступне.
А в чем сложность? Не профинансировали, то есть профинансировали котельный первый этап, не профинансировали сети. Финансирование шло не с местного бюджета, хочу отметить, обратить ваше внимание, а с Государственного фонда регионального развития. Ориентировочная стоимость до стройки была порядка 50 миллионов.
А тепер пропонуємо трохи пригадати історію будівництва цих котельних. У червні 2018 року під час 56-ї сесії Покровської міської ради сьомого скликання депутатським корпусом було прийнято рішення про будівництво двох твердопаливних котельних у районі Динас. Однієї по вулиці Заводська, іншої по вулиці Таманова, на загальну суму понад 58 мільйонів гривень. Ця тема тоді зацікавила не тільки журналістів телебачення КАПРІ, а й наших колег з громадського патруля.
Уже за місяць комунальне підприємство Управління міського господарства проводить тендери.
Вони супроводжуються численними скаргами учасників. Один з них, Коростенський завод теплотехнічного обладнання, запропонував ціну практично у три рази нижче початкової. І саме цього учасника замовник, структурний підрозділ Покровської міськради, дискваліфікує.
Тоді у численних скаргах учасники тендеру зазначили, що роботи з облаштуванням однієї котельної коштуватимуть максимум 10 мільйонів гривень, але ніяк не 30. А також звертали увагу на невідповідність технічного завдання до проєктного рішення.
У одного подрядчика, это Коростенский теплотехнический завод, значит, сметная документация по объемам работ реконструкции котельной на одну котельную составил 9 миллионов 900 тысяч, будем говорить, округлим. Остальные участники тендера изначально не снизились ни на копейку и посчитали договорную цену на 28 миллионов 538 тысяч.
Попри скарги і явні ознаки домовленостей між замовником та виконавцем, комунальне підприємство Управління міського господарства укладає два договори з київським ТОВ «Альтернатива Б» на облаштування теплопунктів на загальну вартість понад 56,5 мільйонів гривень. Будівництвом цих котельних зацікавились у Генеральній прокуратурі України. Правоохоронцями було встановлено, що переможець двох тендерів ТОВ «Альтернатива Б» купило котельні у двох підприємств: ТОВ «Крафт Інвест Груп» 22,25 мільйонів гривень та ТОВ «Скрол Буд» 22,98 мільйони гривень. При цьому виробником цих котельних виступило ТОВ «Екомодуль Україна» з Харкова, яке вже добре відомо у Покровську. Адже саме це підприємство виконувало роботи із встановленням блочних модульних котельних на території загальноосвітніх та лікувальних закладів Покровська. Варто відзначити, що ТОВ «Екомодуль Україна» продало котельні цим фірмам по майже вдвічі нижчій ціні – по 10,69 мільйона за кожну. Правоохоронцями було встановлено, що у 2018 році Покровська міська рада сплатила підрядній організації 39,54 мільйона гривень, а сума заволодіння бюджетними коштами склала 36,84 мільйона гривень. Та фірма-підрядник замість зведення модульних котельних, що була передбачена тендерною документацією, виконала лише зовнішнє оздоблення теплового пункту по вулиці Таманова та насосної станції по вулиці Заводська, а також завезла металеві каркаси для труб. На цьому роботи було припинено.
Работы до конца не выполнены. За место модульных котельных, которые указаны в техзадании и в тендерной документации, использовали старые здания, отремонтированные,
Которые должны были быть демонтированы.
которые должны быть разобраны 100%. На сегодняшнем видео, которое мы увидели, ни одна съемка не соответствует сметной документации. То есть можно говорить, что нарушение полностью проектно-сметной документации наяву.
За цей час жодних зрушень у цьому напрямку не було. Обидві котельні так і не були добудовані і стоять зачинені вже 4 роки. Чи знаходиться там якесь обладнання, як стверджують мешканці Динасу, також невідомо. У той же час люди, які перебувають на межі опалювальної кризи, зовсім не мають розуміння, як будуть виживати в осінньо-зимовий період. Понад 50 мільйонів на міні-котельні з бюджету міста, майже 40 мільйонів гривень з державного бюджету. Всі ці гроші, як то кажуть, осіли в кишенях покровських можновладців. Історія давня, Проте не забута. А ось ці дві чергові недобудови є гарним підтвердженням принципу роботи покровських можновладців. Обіцяти не значить зробити.